Сьогодні я прийшла зі своїм наймолодшим племінником е, займатися такою невеличкою волонтерською справою, плетінням сіток. Він також нам допомагає.
Батько наймолодшого антонінського волонтера, чотирирічного Андрійка, зі зброєю у руках зараз на сході. Для нього, побратимів, усіх захисників у місцевому будинку культури не припиняється волонтерська робота. У вільну хвилину долучаються працівники закладу і небайдужі жителі громади.
Хто має, от навіть е, Катя, от вона прийшла там е, купити хліба. Вона прийшла до нас, є якась робота, все, вона стала там, допомагає. Дівчата так само з сусіднього села, село Великі Орлинці.
Заливання свічок, плетіння сіток, е, щось передаємо, якісь смаколики готуємо. Ось такий мед, залитий горішками за допомогою наших місцевих жителів.
Син-захисник Людмили Мартинюк з перших днів повномасштабної війни у лавах З С У.
Тут немає питань ніяких, тут просто ставати і робити. Завжди відповідаю, в мене все добре.
Волонтери в'яжуть чергову маскувальну сітку. Основу для неї придбали за кошти від благодійних ярмарків, тканину за донати від жителів Антонінської громади, колектив від будинку творчості дітей і юнацтва, спеціальної школи, бібліотеки.
Завжди тільки ми розпочинаємо збір, люди приходять, запитують, що вам треба, чим ми можемо допомогти.
Я вже тут звикла, що для мене це Харків, це мій дім, і Антоніна – це теж моя друга домівка.
Анна Ареп'єва приїхала до Антонін з Харківщини.
Прийшлось виїхати, бо наше місто Балаклія, там, де я родилась, воно було окуповано і дуже було страшно, прям, ну, дуже сильно. У нас село просто все розбите, це дуже все страшно. І тепер я тут, в Антонінах, але вже Антоніни стала для мене другим дім домом. Я так, знаєте, сюди приїхала, думаю, боже, як тут класно, як тут все це, знаєте, такі люди всі хороші.
Переживши всі жахи, для дівчини не виникає запитання, чому стала волонтеркою.
Я це все бачила, знаєте, як наші захисники з цими сітками, як ну, приїжджали ці блокпости. Я думаю, ну, якби не люди, то я не знаю, як ну, хлопці наші були, бо, знаєте, як кажуть, от війну там перемагають, перемагають люди. Бо якби не люди, не волонтери, не от, ну, то я не знаю, як нашим було б хлопцям. І зараз ми плетемо ці сітки, бо вони потрібні.
Потрібно буде. Антонінські волонтери готові допомагати захисникам і захисницям до перемоги.